Хлопці, що це тут у нас? Ford Ranger Tremor. Пікапчик. Коротше, сьогодні трохи його покатаємо. Так, ну що, Ford Tremor. Давайте подивимось, що це за машина. В неї повний привід через роздаточку, вона рамна, скоче як нормальна рамна машина. Це комплектація Tremor, в якій спрощено все до не хочу. Навіть, бачите, звичайні фари, галогенки, ніяких ледів, нічого. Вже штатно стоїть гума General Grabber АТшка. Достатньо непогана підвіска. Є металевий захист одразу. Є по цими пластиковими захистами крюки. Ще не знімав, але може сьогодні доведеться. Подивимось.
Величезний, в принципі, багажник. Не скажу точно з приводу того, скільки тут вантажопідйомність, але, в принципі, прикольно. Є така шторка. Достатньо непогано. Ось. Тепер йдемо на задній ряд. Їхав сюди я за кермом, мій зріст 1,87 м. Зараз сяду сам за собою. Оп. Так, ну і що ми бачимо? Сів я, впираюсь трошки вперед. Ну, чого можна очікувати? В принципі, тут нічого такого немає. Є підлокотник. Тільки як він достається, незрозуміло. Не хоче. Ну, добре. Ось. Давайте йти вперед, бо тут більше нічого цікавого. І так, що в нас за кермом? Повиганяли всяку діч, яка тут залітає. Приборна дошка повністю електронна. Є тільки показник палива, показник температури мотору, який стандартний. Ну, мається на увазі не електричний. Оце всередині вже йде повністю електронне. Нам тут вона каже низький рівень. Значить, що у нас тут є по менюшки? Ліворуч швидкість, нижче пробіг. І давайте подивимось. Значить, у нас є витрати палива, маршрути. Маршрут 1, аудіо, ремні безпеки, старт-стоп. Давайте запустимо його. Дуже тихенько працює. От витрати палива ми їхали дуже повільно, в принципі, там до 100 км в час і 7,4 в мене вийшло.
Так, далі. Тут є утримання в полосі, є адаптивний круїз, який, в принципі, досить непогано працює, але він не зупиняється до повної остановки. Не хоче зупинятись, ми пробували 3 рази і нічого не виходить. Тут з вбрання в нас великий дисплей, навіть не скажу, яка діагональ, але тим не менш він прям достатньо шикарний. Він сенсорний. Маємо тут налаштування кліматичної системи. Нижче бачимо, що теж є регулювання кліматичної системи, якщо ти звик ручками це робити, точніше не на сенсорному екрані, а кнопочками. От. Є сила вентилятора, обдув на скло, вкл, викл, це AC Max, це щоб просто охладитись моментально. Так, зараз хвилинку. Так, вимкнули і включили. Аварійка. Тут нормальна аварійка працює, не так комедно, як на Jeep Avenger. Далі, що в нас тут є? Звичайний важель перемикання передачі, точніше автоматичної коробки. І режими. Зараз ми поставили режим Low, він так само ставиться через нейтраль. Тобто включаємо нейтралочку. Включаємо нейтралочку, потім погнали. Можемо 4H поставити. Дочекались, поки воно перемкнулось. 4H. Можемо 2H поставити. Роздатка спрацювала, перемкнулась. Можна 4 авто. Дуже, до речі, класна функція, яка дозволяє тобі взимку спокійненько їздити на повному приводі. Да, трошки витрати палива вище, але тим не менше. Дуже зручно серед бездоріжних автівок, коли є 4 авто. Так от, що в нас тут є? Відключення парк-сенсорів, потім відключення старт-стопу, відключення стабілізації і якась кнопка, яка показує без... Ага, вона у нас показує бездоріжжя. Все-все про бездоріжжя. Тобто ми раз поставили, побачили тиск в шинах, одразу активувалася задня камера для того, щоб все бачити, щоб максимально тут була корисна інформація, скажімо так. Так, окей. Тут включимо 4L, нам вона буде більш потрібна.
Сповіщення йде на головну приборку. Все чітко і зрозуміло. Що в нас далі є? Є бардачок, достатньо місткий, непогано, дуже зручно спереду сидіти. Цікаві ручки відкривання дверей. Тут у нас шкіра, це пластик, це теж шкіра. Ще прикольна штука — це такі аукси. Вони зараз нічого абсолютно не роблять, вони просто вимкнені, але сюди можна підвести для того, щоб не колхозити якісь кнопки. Там додаткове світло, блокування і все таке інше. Тобто, в принципі, машина підготовлена під те, щоб трошки можна було її тюнячити.
Tonight, I'm gonna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I gonna lay that coffin. 'Cause girl, I was made for you, and girl, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me, and I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me tonight? I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. It's a night. We can make it all come true. 'Cause girl, you were made for me, and girl, I was made for you.
Так, ну що, як керується джип, кажу, <laughs> Ford Ranger 2024 року виробу. Значить, в нього відчуття в тому, що ти їдеш на високій машині, ну, 100%, хоч це і middle truck, але тим не менш. Автівка комфортна, є паразитні вібрації від рами, коли ти там невеликі нерівності проїжджаєш, коли якісь кочки, воно все одно віддає, підскокує тобі вже остаточним, так сказати, явищем. От. Але щось дрібне, якісь ямки, він просто пролітає ще без питань. І, в принципі, завдяки тому, що це вже новий салон, виглядає він дуже файно, класно, немає ніяких нарікань до нього, їхати приємно, комфортно. Дуже здивували колеса. Колеса тут General Tires, я не пам'ятаю, як сама модель, але це АТшка. Вона дуже тиха.
Шумка класна і гуми майже не чути. Це прям дивує. Багато цих помічників, утримання в полосі, радар адаптивний, все класно, ну, типу, зручно. І двохлітрового мотора, в принципі, по трасі вистачає з головою. Тут бітурбо стоїть мотор дізель. Він достатньо економічний, якщо подивитись на витрати палива. 16,5, ну да, після того, як ми поїздили по пісочку. Ну, нічого, скинемо на зворотньому напрямку, подивимось вже реалістичні витрати палива, коли не по бездоріжжю. Так, а зараз ми трошки вийдемо на пісочок. Так, зараз включимо одразу 4 авто. Ну і погнали. Все, в принципі, ок.
Oh, bring me up, I'm on the clock. Put me on top, everybody drop.